Так, всіх вітаю. 28 травня. Дощ остановився. На 5 минут уфатив камеру вискочить. Поки зверху не йде. Учора у 4 години як почався, ну, в 16 годин. І аж ось о. Сьогодні, зараз утро, біля 8 годин, от закінчився. Як бачите, вже солому я вигріб, ну не успів я замотоблочить. Як бачите, немає вже балагана. От. Ну, толком ще не підвісився на шпалеру виноград. По тій причині, що, як бачите, балагана немає і стоїть повністю повноцінний ряд. Бачите, так як має бути. Всі з проволоками, тут навіть посередині так усі є. Ну, тобто на даний момент тут <laughs> зараз 16, да, 16 проволок. 5 тут з цієї сторони, ось 1, 2, 3, 4, 5, 5, з другої 5, 10 і посередині 6. Чорна ця поліестерова. Так що тут все замотано. Ну, не вспіли, тільки закінчили і зразу ж як періщив дощ, то й по ці пори. Інструмент. Також і тут розварили біля забору. Бачите? Ну, тобто дві шпалери построїли завчора і повністю весь верх розварили. У мене виходить весь замкнутий вже виноградник, тобто все вже. Тут робота закінчена, осталося нам зробити отут градобійну сітку. Тобто матеріал також є, закуплений, все, осталося дождатися погоди, розварити. Ну, це діло вже тут мені просто піднять. Осталося тут. Ну, що ти зробиш? Ну, не вспів, бо дощ нагнав. Як бачите, вода воно стоїть, навіть не входить, гляньте. Ну, це не для кого не новость, бо і у вас, мабуть, напевно, те ж саме, то ще може і хуже. Ну, тобто вода стоїть в приямках. Ну, думаю, винограду нічого не. Ми акуратно працювали, нічого ми тут не зломили, все якби воно на місці. Прив'яжу, не дасть ступить, бо болото воно ліпиться таке на ноги, що тут ходити не можна. Да, жаль, звісно, що шкода, що я <clears throat> трошки не вспів я замотоблочить ще, ну просто не хватає мені дня. Ой, Виноград потихеньку оновлюється, все нормально йде. Ніяких форм тут не загубилося. <laughs> Не то, що не загубилося, а <laughs> дубовський розовий, від якого я упорно <laughs> ізбавляюся. <laughs> Ось, о, дивіться, бачите, так само і бананас. <laughs> Ніяк він мене не може покинути. І бананас також пішов у ріст, якого я перепривив ще в прошлому году. Не оставляв я нічого. Геть повністю перепривив. Ну, він пішов воно <laughs> відбивати цей бананас. Коротше. Так все нормально, все потихеньку движеться, американці движуться, пасенки стартували. Воно, дивіться, які вже повбільшки, все нормально. Коротше, нічого ніде не зломило цим дощем. Ну, це осталося дождатися погоди, щоб зробити отут порядок. Замотоблочить, щоб у мене вже було воно так, як завжди тут. Красиво, без сміття цього, без зеленої маси в міждуряддях. Ну, якось оце отак. Так що вода стоїть. На цьому все. Всім дякую. Просто отчитався, що вже є у мене шпалера, там вже нема того балагана. Є двохплощинна шпалера. Даже дві. Одна біля тину, друга там, де був балаган. А це, я ж кажу, вчора тільки встигли зробити. І все, і дощ нам сказав: "Ідіть, хлопці, вже віддихніть". Так що <laughs> якось так. На цьому все. Всім дякую за увагу. Продовження буде ще.